«Хто ви такі? Я вас уперше бачу», – здивовано промовила Оксана до незнайомців. До кінця робочого дня залишалося всього 2 години, коли її телефон зненацька завібрував. У цей момент вона саме була в офісі, обговорюючи новий проєкт із колегою. День був важкий: звіти, зустрічі, дедлайни. І раптом цей дзвінок, який усе перекреслив. «Мамо!» – пролунав голос її 10-річної доньки. Марічка була з тих дітей, що вміють постояти за себе. Якщо вона зателефонувала серед білого дня, сталося щось важливе. Оксана, яка звикла чути від доньки спокійний і врівноважений голос, відчула тривогу вже з першого слова. «Мамо, хтось лізе до нашої квартири, стукають, кричать, вимагають відчинити. Мені дуже страшно», – тремтячим голосом сказала дівчинка. У голосі Марічки бриніли сльози, і Оксана відчула, як у неї стискається серце. «Закрий засув і нікому не відкривай. Я вже їду», – твердо відповіла Оксана. Вона завжди навчала доньку не панікувати, діяти розумно в критичних ситуаціях. Але цього разу навіть вона не могла зберігати повну холоднокровність. Вона коротко виклала ситуацію керівниці, що вже давно розуміла всі складності її життя, і через кілька хвилин вже мчала додому. Її маленьке авто, хоч і стареньке, сьогодні летіло, мов на крилах. В голові роїлися найстрашніші думки. Що як це злодії? Що як Марічка від страху знепритомніла або... Дорогою вона зателефонувала до сусідки, яка жила поверхом нижче. Пані Галина була жінкою у віці, з добрим серцем і гострим язиком, завжди готова допомогти, але й на голову собі сісти не дозволяла. «Оксаночко», – стривожено промовила вона, – «я якраз хотіла тобі телефонувати. Біля ваших дверей якісь люди. Кричать, стукають, вимагають, щоб їх впустили. Я вже кілька разів просила їх піти, але вони лише роздратовано відмахувались. Один навіть нахамив. Я вже грозилася поліцією. Я вже їду». Марічка подзвонила, злякалась. «Вона вдома? Тоді я зараз прожену цю шваль, бо налякають дитину до істерики. Не дозволю, щоб у нашому під'їзді коїлося щось таке». Коли Оксана під'їхала до під'їзду, її погляд одразу впав на галасливу групу людей біля лавки. Сумки, пакети, мов на виїзне свято. Вони сиділи, розвалившись, голосно розмовляли, хтось жував булку, інший знімав відео на телефон. Вона зрозуміла, саме вони налякали Марічку, і саме їх, скоріш за все, вигнала Галина. Декілька перехожих зупинилися, кидаючи здивовані погляди. Хтось навіть перехрестився. На лавці сиділи літній чоловік і жінка. Біля них стояла старша пані і підліток.
Ось і Оксанка. Вигукнула з радістю літня жінка. Я тебе впізнала одразу. Пам'ятаєш, як я гопака на вашому весіллі танцювала? Це ж я, тітка Раїса. Жінка аж підскочила з місця, розвівши руки для обіймів. Оксана глянула на них здивовано. Ні одне з облич їй не було знайоме. Від усієї цієї сцени віяло абсурдом. Перепрошую, а хто ви всі? Я вас не знаю. Як це не знаєш? Я двоюрідна сестра Богдана по маминій лінії. Ось мій чоловік Василь. Це донька Ліля, троюрідна сестра Богдана. А це онук Артем. З усмішкою представилася тітка. Ми ж усі свої. Богдан обіцяв, що ти нам допоможеш. І що ви тут робите? Запитала Оксана, вже передчуваючи неприємну розмову. Її голос став твердішим. Усередині вирувала тривога за доньку, злість і втома. Приїхали у справах, а зупинитися ніде. Мама Богдана подзвонила синові. Той дав твою адресу. Сказав, що ти, Оксанко, радо нас приймеш і допоможеш у всьому. Тітко Раїсо, ви в курсі, що ми з Богданом вже 3 роки як розлучені і поділили квартиру? Так, але у вас спільна донька, Марічка. Ми тепер родичі назавжди. Ходімо, погріємось, перекусимо, чайку поп'ємо. На дворі ж холодно. А з під'їзду нас якась баба вигнала, ще й поліцію обіцяла викликати, сказала Ліля, піднімаючи важку сумку. Артем хмикнув, закочуючи очі, мов це просто дурна формальність. Однак Оксана не збиралась пускати їх до хати. Послухайте, ви родичі мого колишнього чоловіка, а він мені тепер чужий. Ви теж. Я не впускаю чужих у дім, тим більше у такій кількості. Збирайте речі, ідіть до Богдана, нехай сам вирішує. Раптово під'їхала поліція. Хтось із сусідів усе ж таки викликав. Пояснення затягнулися, родичі обурено жалілись, що їх виганяють. Але правоохоронці лише розвели руками. Приватне житло ніхто не зобов'язаний пускати. Вона зайшла в під'їзд і піднялась до квартири. Марічка вже заспокоїлась, але в її очах ще читався страх. Дівчинка міцно обійняла маму, і та відчула, як тремтить її тіло. Мамо, а хто це був? Вони так лементували, коли Галина їх виганяла. Один навіть кричав, що в них тут родинна резервація. Не хвилюйся, більше їх не буде, сказала Оксана, погладивши доньку по голові. Вона підійшла до вікна. Родичі Богдана досі були біля лавки. Раїса щось говорила по телефону, решта жестикулювали. Їхні рухи ставали дедалі нервовішими. Через 20 хвилин гурт зібрався і пішов, бурмочучи щось під носа.
Після інциденту біля під'їзду Оксана довго не могла заспокоїтись. Вона зварила чай, посадила Марічку біля себе й увімкнула для неї мультфільм, намагаючись відвернути увагу дитини від подій. Але сама сиділа мовчки, вдивляючись у вікно. Її тривожили не тільки візит небажаних родичів, а й те, як легко колишній чоловік дозволив собі втручатися у її нове життя. Минуле поверталося, хоч вона і намагалася залишити його позаду. Згадувалися перші роки з Богданом, романтичні прогулянки в парку, вечори з піцею на балконі старенької орендованої квартири, їхні мрії про власне житло і дитину. Богдан тоді здавався надійним, веселим, добрим. Вони обоє вважали, що зможуть побудувати щось міцне. Згодом народилась Марічка, і тоді життя змінилося. Спочатку з'явились побутові проблеми, в тому відсутність сну. Але найгірше – це ставлення Богдана. Він все частіше звинувачував Оксану в тому, що вона сидить удома і нічого не робить. Вона не впізнавала його. Того, кого вона кохала, поступово перетворювався на холодного, зарозумілого чоловіка, для якого важливішими були вечори з колегами, ніж час з родиною. Потім прийшла зрада. Спочатку це були лише здогадки, випадкові повідомлення, запах чужих парфумів, затримки на роботі. Але одного вечора вона побачила повідомлення прямо на його екрані. «Дякую за ніч, ти був фантастичний». Вона не скандалила, не кричала, лише мовчки подала на розлучення. Суд тривав довго. 5 місяців розподілу майна, суперечок про квартиру, нервових зривів. Але вона вистояла. Завдяки підтримці мами, подруги Ірини та навіть несподіваної допомоги від сусідки Галини, яка з часом стала для неї майже рідною. Коли все закінчилося, Оксана залишила собі двокімнатну квартиру, взявши кредит. Це було непросто. Одна зарплата, дитина, побут, школа. Але вона почувалась вільною, вільною і втомленою водночас. Почала будувати життя з нуля. Поступово навколо з'явилися нові люди. На роботі її перевели в інший відділ. Вона познайомилась із новим колегою Максимом. Він був старшим, спокійним і з глибокими очима. Не квапився, не ліз у душу, лише іноді приносив каву і залишав записки. «Тримайся, ти сильна». Спочатку це дратувало, потім стало звичкою, а згодом – потребою. Марічка росла, ставала уважною, допитливою дівчинкою. Вона бачила, як мама працює, втомлюється, але не скаржиться, і сама навчалась бути відповідальною. Оксана часто думала: я хочу, щоб вона була щасливою, щоб знала, з неї починається нова історія, без зрад, брехні і токсичних родичів.
Саме тому, коли знову подзвонила Наталя, сестра Богдана, і почала просити прийняти до себе її доньку, Оксана не вагалася. Її відмова була холодною, чіткою, справедливою. І коли наступного дня подзвонив сам Богдан, роздратований, і почав дорікати, вона не дала йому жодного шансу. Я тобі скажу прямо, Богдане, якщо ти хочеш допомагати родичам, допомагай, але не через мене і не через мою квартиру. Я не маю ані обов'язку, ані бажання приймати у свій дім чужих людей. Я маю свою доньку, і вона мій пріоритет. Усе решта твої проблеми. І якщо ти ще хоч раз пошлеш до мене когось із рідні, я не просто викину їх з дому, я викличу поліцію. Зрозумів? Ти надто жорстока, буркнув він у слухавку. Ні, я стала нарешті сильною. Дякую тобі, що змусив мене такою стати. Вона поклала слухавку і більше не відповідала на його дзвінки. У її житті почався новий етап. Спокійний, усвідомлений, зранку до вечора, наповнений турботами і планами. Вона почала мріяти про відкриття власної справи, маленьке кафе біля школи, де батьки могли б випити кави, поки чекають на дітей. Ідея ще визрівала, але вона вже зробила перші кроки. І коли через кілька місяців Максим запропонував прогулятися разом після роботи, вона не відмовилася. Вперше за довгий час вона дозволила собі посміхнутись просто так, без страху, без тіні минулого. Знаєш, сказав він тоді, у тобі є щось справжнє, і це найголовніше. Вона мовчки кивнула і зітхнула з полегшенням. Історія Оксани була про вибір, про силу, що народжується з болю, про межі, які варто ставити, і про те, що іноді двері треба не просто зачинити, а замінити замок назавжди. Вона знала, попереду ще буде багато викликів, але вона більше не була тією жінкою, що колись мовчки терпіла. Вона більше не боялась втратити когось, бо нарешті знайшла себе. Максим підтримував її у дрібницях, питав, чи все добре, допомагав Марічці з домашніми завданнями, приносив вечерю після важкого дня. Це були прості жести, але саме вони дарували Оксані відчуття надійності, те, чого їй так довго бракувало. Одного вечора вона сиділа на кухні, дивлячись на фото, де вони з Марічкою посміхаються на фоні осіннього парку, і раптом зрозуміла – вона щаслива. По-справжньому. Не тому, що хтось поруч, а тому, що вона навчилась бути опорою самій собі.